Російський посол у Варшаві знову не зміг покласти квіти до пам'ятника радянським солдатам. Цього не допустили мітингувальники, які перекрили йому дорогу, тож той був змушений розвернутися і піти.
Groby ofiar, które czasami nie mają u siebie w Ukrainie miejsca, gdzie mogą Szefowi to proszę przekazać to, żeby przestał atakować Rosję, żeby wycofał i przestał atakować.
Навпроти радянського цвинтаря у Варшаві встановили символічні могили вбитих росіянами українців і зруйновані ракетними ударами багатоповерхівки. Крім того, вранці під посольством країни-окупанта вімкнули колонки зі звуками повітряної сирени та вибухів. Минулого року російський дипломат також не зміг покласти квіти до монумента. Тоді його облили червоною фарбою. Тим часом у Молдові біля меморіальних споруд теж зібралися натовпи шанувальників Росії. Вони встигли покласти квіти, а потім отримали за це штрафи. Поліція карала людей, які мали при собі георгіївську стрічку. Натомість колишнього президента Молдови, схоже, за георгіївську стрічку оштрафувати так і не змогли. Ігор Додон у День Побєди публічно підтримав Росію та співпрацю між країнами.
Владимир Владимирович Путин – это государственник и патриот своей страны. Мы с ним в хороших отношениях всегда были. Я очень надеюсь, что на определенном этапе мы все-таки вернем наше сотрудничество на нужный уровень, которого хотят все жители Молдовы.
Тим часом у Берліні своя атмосфера. Тамтешні прибічники Путіна спокійно поклали квіти до радянського пам'ятника і танцювали під «Катюшу». Любителів Росії у Берліні навіть не зупиняє заборона російських прапорів на 9 травня. Її прийняв Берлінський суд напередодні святкувань. Таке рішення ухвалили з огляду на те, що символіка може призвести до заворушень у місті.